Іванна Смачило, яка ще не встигла посидіти у кріслі начальника головного управління юстиції у Рівненській області, бо проходить спецперевірку, має, виявляється, на своєму шляху іще одну перешкоду. Сьогодні у Рівненському окружному адміністративному суді розглядалася справа екс-начальника цього управління Степана Данилюка, який позивається до Міністерства юстиції України про скасування попередження про звільнення із займаної ним посади. Пан Данилюк вважає попередження незаконним і спирається на те, що тут було порушено його матеріальні трудові права. Інтереси позивача у суді представляє адвокат Шаповал, яка довго намагалася довести суддям, які права насправді були порушені при попередженні.
Що даним попередженням порушені його конституційні права, а також матеріальні права. Саме в чому вони порушені? Давайте ж все-таки звернемося, давайте по кожному пункту тогда пройдемся. Почему матеріальні права порушені? Значит, каждый, каждое предложение в даному попередженні підтверджує то, що порушені на момент ознайомлення Данилюка з даним попередженням порушувались його права. Ні жодним документом не підтверджувався на восьме люте той факт, що в Головному управлінні юстиції Рівненській області або в Головному територіальному управлінні юстиції проводиться скорочення штатів. Це не порушення, це порушення як конституційних, так і матеріальних.
Яке, на вашу думку, було допущено відповідачем?
Значить, смотрите.
Запитання, заслухайте запитання.
Угу.
Запитання полягає в тому, в чому порушено права саме вашого довірителя. Право на працю. Ви кажете про порушення конституційних прав. Право на працю порушено.
Порушено.
Чому?
Він продовжує працювати зараз на посаді? Ну, ну, після того, як йому було вручено попередження, він продовжував працювати на посаді?
Зараз нет. Продовжував, але ж не міг виконувати свої функціональні обов'язки.
Його усунули.
Міністерство юстиції захищати свої права у суді надало право теперішньому виконуючому обов'язків начальника даного управління Василю Харчуку, який приніс суду ті документи, які просила на попередньому слуханні сторона позивача. На даному засіданні стало відомо й те, що Міністерство юстиції не лише попередило пана Данилюка про звільнення, а й запропонувало посаду начальника управління юстиції у Острозькому районі на час декретної відпустки постійного працівника.
Підставою для винесення попередження стали зміни істотних умов праці для позивача. Підстави для запропонування йому посади начальника Острозького районного управління юстиції були рекомендації кадрової комісії.
Тобто були ці рекомендації підставою?
Так, так. Вон- Їх міністр враховував, вони мають дорадчий характер, вони не є обов'язковими. От, згідно положення про кадрову комісію, але міністр їх враховував. Він їх міг і не врахувати, коли давав це попередження.
Суд сьогодні приймає е, лист від двадцять першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, адресований на Рівненський окружний адміністративний суд з інформацією про те, що станом на восьме друге дві тисячі Та сьоме четверте п'ятнадцятого Острозькому районному управління юстиції Рівненської області посада начальника Острозького районного управління юстиції була вакантна і приймає до уваги усні пояснення відповідача про те, що така посада є е, тимчасовою, так, відповідач?
Вам не давали слово, почекайте.
Декретно.
Декретною у зв'язку з тим, що до, до сімнадцятого року так, працівник перебуває у відпустці по догляду за дитиною.
Так.
На витребування доказів до даної справи суд оголосив перерву до сьомого травня цього року. Позивач просить наказ Міністерства юстиції про кадрову комісію і положення про неї та наказ про ознайомлення з результатами кадрової комісії. Як просуватимуться справи, журналісти телеканалу «Ритм» слідкуватимуть і надалі. Ярослава Зятик, Дмитро Спідченко у «Ритмі подій».